Стараюся вам подати якусь розширену думку нашої молитви. Прохання, воно просте, ти почув, сказав, і воно якби промайнуло. І хочу постійно якби акцентувати, щоб ми вчилися заглиблюватися, занурюватися у богослужбові тексти. Це є голос Божий, це є поетичний голос Божий до спраглої людської душі. Це є особливий спосіб донести Божу любов до людського серця, щоб ми розуміли, щоб ми ділилися Божою любов'ю, щоб ми кожен раз, коли слухаємо богослужіння, не просто стояли і тупали з ноги на ногу, що нам скучно, щоб ми вникали в тексти, бо тому що тексти богослужбові – це є особливий скарб церкви, який церква постійно дає і ділиться із своїми вірними. Сьогодні будемо роздумувати над прошенням серця Ісуса, джерело дівства, радуйся і спаси тих, що тебе величають. І хотів би розпочати із того, що слів пророка Ісаї: «Ти до народження діва і по народженню діва». Що то є розуміння діва? Це жінка, це та, що народжує, так? Значить, вона вже не може бути дівою, так? Вона до народження, до перших відносин з чоловіком, вона ще рахується незайманою, а потім вона вступає в якісь відносини, потім народжує дитину і так далі. Про Богородицю сказано: ти до народження діва і по народженню діва. Тобто та, яка залишається в Божому стані, та, яка народила, залишилася дівою. Тобто залишилася недоторканою, я би так сказав. І дівство, воно якби уподібниться до дівства, це ми маємо монахів, які відмовляються від світу і живуть своїм життям. Вони вмерли для світу, а народилися для Бога. І вони живуть в молитві, перебуваючи, засвідчуючи Богові отой стан чистоти. Бо заради тих вибраних і чистих Бог споглядає на світ з особливим милосердям. Знаєте, часом, коли люди дуже сильно грішать, Як ми кажемо, зараз вас всіх, зараз тут знищу геть. А тут дивишся, а між ними пару таких діточок гарних, таких послушних, таких чемних. І ти такий, та вже не буду. Тому що згадайте про Содом і Гомору. Місто, яке вело абсолютно неморальний спосіб життя. І, як то кажуть, терпець Божий урвався. І він каже до Лота: слухай, забирай свою жінку, виходь з міста. Бо тому що я знищу місто. Лот каже, як знищиш місто? З неба впаде вогнений дощ, всіх спалить. І цей Божий вибраний Лот, він каже, він собі представив всіх тих людей, в нього ж там ще й друзі були, там ще якась родина була. І він каже: Господи, чекай, ну, та як знищиш? Ну, якщо буде, ну хоч 100 чоловік буде нормальних, то не знищиш. Якщо буде 100, то не знищу. Нема там 100 праведників. Господи, а якщо 50? Нема там 50. Господи, а якщо 25? Нема там 25. Тільки родина Лота у складі 8 людей вийшли із міста, решту все було знищено повністю. Я це вам розказую, щоб ви зрозуміли, що каже Господь Бог, якщо буде 20-50, не знищу, але нема там 50. Представте, наскільки оце дівство, непорочність, особливий спосіб життя. Бо хтось собі думає, що перебувати в дівстві – це обов'язково бути незайманою у тих статевих відношеннях. Це є перша основна така умова, але цього є замало, щоб подобатися Богові. Тому що ми всі народжуємося у дівстві. Ну, дівство я і до чоловіків теж пристосовую. Діло в тому, що людина з часом втрачає оту духовну чистоту. І тут йдеться, що ти до народження діва по народженню діва. Тут йдеться не тільки, що незаймана, але залишається вірною. Бо тут є важно, щоб зрозуміти нам всім, що бути матір'ю Ісуса – це не тільки радіти, коли Він почав ходити, коли вона його носила на руках, коли Він почав говорити. І вони дивувалися Його мові, вони дивувалися Його мудрості. Пречиста Діва і Марія, і Йосип, вони більше від Ісуса навчилися, як вони Його навчили.
І вони дивувалися, тішилися тим. І знаєте, такою дитиною легко тішитися і бути щасливим, залишатися в душевному спокою. Але Пречиста Діва Марія не завжди була в такому стані. Починаючи від народження, вона зазнала переслідування. Треба було тікати до Єгипту. Треба було знову там потім вертатися, потім вони не вернулися, бо чули, що Архелай там править і каже, ні, не підемо туди. Далі. Потім він підріс, потім його залишили в храмі, забули його. Він лишився при справах отця свого. Він каже, мамо, що ти переживаєш? Я ж маю бути при справах мого отця. І вона залишається у дівстві, в чистоті. Вона не нервується, як деяка з наших матерів. Але саме найважніше було і саме найважче було, це коли Ісуса привели до Пилата. Коли його прилюдно почали судити. Дорогі матері, одну секунду представте собі, що вашу чудесну дитину, яка є дуже доброю людиною, чи він буде гарний вчитель, чи дуже чудесний, справедливий, чесний юрист, чи хто би він не був, чи просто ваша любима дитина. І цю вашу дитину ставлять перед громадою і починають прилюдно осуджувати в тому, що він абсолютно не робив. Шукають, як би його знищити. Через те, що він був задуже добрий, задуже милосердний, через те, що оздоровлював сліпих і тим самим відобрав заробіток у медиків. Так? Тим, що оздоровлював калік, і ті, які їх лікували, чи робили для них костилі, вони в них хліб забрав. І ці всі, коли в храмі поперевертав столи тих міняйлів, і прийшли вони, думають, він наш бізнес поламає, його треба засудити. І от оця людська спорчена природа в часі Ісуса Христа, як то кажуть, повилазили із людей всі оті їхні недостатки, всі їхні оті пороки, то все з них вилізло наверхи, і все було сказано іменно в тій юрбі, половина якої була підкуплена.
Їм сказали, що вони мають кричати, і вони кричали. Ну, цим підкупленим не дивниці. Я їм не дивуюся. Їм заплатили, вони кричать. Але дуже багато збоку стояло таких полезних ідіотів, ті, що підбекували, так само підкрикували. Згадайте, Донецьк, 14-й рік, коли понавозили з Ростова отих великих строїтелів руського міра, і вони кричали «Росія!». А дончани спочатку несміливо, потім так помало і почали підбекувати. Так же само, як ота юрба перед Пилатом на Ісуса. Так же само стояла Пречиста Діва Марія. Представте собі. Ваша дитина стоїть, на неї всі кричать, що він не здалий, що він вбивця, його треба розіп'яти. Ну, так подібно, як сьогодні кричать росіяни за наш підрозділ Азов, азовці, ті, які були в Азовсталі. Нацисти, розстріляти їх. Вони кажуть, нас нема такої статті за розстріл в Росії нема. І от вони кажуть, давайте приймемо. Нічого не нагадує, ні? Як юдеї привели Ісуса до Пилата і кажуть, по нашому звичаю його треба вбити. Він каже, візьміть і розіпніть його, ми не можемо. У нас нема такої статті. Нам не можна. Знаєте, і дивлюся на цю ситуацію і думаю собі, Господи Боже, та то одно в одного. Іде чітке повторення історії. І ми сьогодні є відбитком біблійної історії 2000-літньої давності. І Пречиста Діва Марія стоїть і бачить це все. Ви представляєте собі залишитися в тому стані божественної благодаті, у стані того Божого миру і ангельського спокою?
Оце є у ті добавки до дівства, про яке ми молимося до Ісуса, до Його серця, яке джерело дівства. Серце Ісуса – це й джерело отої Божої стабільності. Що би навколо не творилося, ти маєш залишатися Божою людиною. Ти маєш залишатися чистотою душевною і тілесною. Джерело дівства – це ще можна сказати про тих алкоголіків, які просто нагло знищують і просто поплюжать ото джерело дівства, яке Бог зсилає на них. Бо тому що чистота тіла – це теж залежить від нашої байдужість до нашого тіла, це є бунт проти Бога. Так само до цього можна віднести наркоманів, які практично напряму бунтують проти Бога. І от оце джерело дівства, що йде з серця Христового, люди беруть і топчуть ногами. Навіть не пробують його прийняти. Ми у церкві дуже смиренні і послушні, і то не завжди. Ми можемо осудити, розказати, що хтось не так прийшов, не так свічку засвітив, не скільки грошей дав там на спомин, то треба давати більше. Або наоборот, треба давати менше, буде тому священнику, він не може сі наїсти, буде йому 10 гривень, хватить йому. Це є недостаток отого дівства, яке Господь Бог, як з Ісусового серця, як з джерела виходить на нас. Ви погубили дівство Боже, яке Господь Бог дає кожній людині. Ми народилися чисті непорочні. Ми мали первородний гріх, який успадкували. Це просто перепона, через яку ми не могли прийти до Царства Божого. Ісус Христос нас відкупив. І через хрещення ми позбуваємося первородного гріха і залишаємося чистими.
У хрещенні прощаються всі гріхи. Якщо тебе хрестять малим, тобі прощається тільки один гріх, первородний. Якщо хрестять дитину в 10 років, то вже якщо вона має якісь там недосконалості, то їй прощаються всі гріхи. І так само в 30, і так само в 50. Коли приймає хрещення в 50, їй прощаються всі гріхи. Вона вертається до стану дівства. Господь Бог кожного разу дає нам можливість відновити у собі ото дівство божественне, вірність Богові. Бо дівство ще й передбачає поняття такої вірності, так? Значить, кому я можу бути вірний, як християнин? Та Богові. А є дуже багато таких варіантів, як ми просто Бога ображаємо. Порушуючи першу заповідь, немає інших богів, крім мене. Де вони тих богів знаходять? Де хоч. І привозять із десь за кордону оці всі всякі жаби буддистські, от того рог ізобілія, отой такий пузатий Будда сидить, що його треба по животі гладити, щоб щастя прийшло. Ще там всякі, всякі речі. Китайські, оці всякі такі прямі вивіски на бамбуку, і там написані іерогліфи. Ніхто не знає, що там написано. І причепили собі в хаті, і найменовані висить. Це є ідолопоклонство, це є чужа культура. Я не кажу виступати проти неї. Ні. Є люди, які йдуть собі тою дорогою. Нам того не треба. Ще є така жаба, що в зубах тримає там монетку, як символ достатку, ще там чогось там. Ну і так далі. Здавало бися, що бо я говорю про ту практику, яку я мав тут у Дніпрі. Приходжу світити хату і бачу, там таке стоїть, там таке. Я кажу, слухайте, будьте такі ласкаві, то треба забрати. Ну, бо то ідол, то не може воно стояти в хаті. Закликали священника світити хату, а висить, там, стоїть там Будда. Ну якої це?
Так що чистота наша заключається, ото дівство наше правдиве, воно є дуже широке. Воно має дуже багато таких відгалужень, що це не тільки подружня вірність чи тілесна чистота там без статевих відносин. Ні, це є набагато глибше, це є Божий отой дар, ото дівство, про яке Бог говорить, і яким Він є джерело того дівства, бо Він був вірний тому Божому Слову, яке отримав і прийшов у світ, щоби спасти світ. Ота вірність Богові, от в цьому полягає ото джерело дівства, яким є серце Христове. І ми повинні пам'ятати, що ми приходимо до церкви, зустрічаємося з Богом, щоб отримати і відновити в собі оту чистоту дівства, тої Божої порядності, отої високої моральної такої упевненості, яку нам дає Божа наука, яку нам дає Божа благодать, яку нам дає єдність із тілом і з кров'ю Христа через святу Пресвяту Євхаристію, ту можливість примиритися з Богом, яку ми отримаємо в святій тайні покаяння, в сповіді. Це є та нагода відновити себе до дівства Божого, щоб ми у своїй спільноті, у своїй парафії відчували себе повноцінними членами родини Божої і перебували в тому дівстві відношенню до Бога, залишатися вірним Йому, Йому Слову і Його Божій благодаті. Амінь.